MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Мирославчик і Гора Дзеркал. Казка про самооцінку та впевненість у собі. У тихому селі, між срібних пагорбів, жив хлопчик на ім'я Мирославчик. Він був добрим, щирим і завжди намагався допомагати іншим. Але у себе він вірив не надто сильно. Коли його хвалили, він зніяковіло усміхався й думав: «Та вони просто ввічливі». А коли помилявся, стиха зітхав: «У мене нічого не виходить». Одного дня до села прийшов старий мандрівник із важким рюкзаком, повним маленьких дзеркал. Голос у нього був теплий і трохи загадковий. «Кожне це дзеркало, – сказав він, – показує не твоє обличчя, а те, як ти бачиш себе всередині». Мирославчик зацікавився. «Можна глянути?» Мандрівник простягнув йому одне з дзеркалиць. Хлопчик подивився і побачив лише туман. «Воно поламане», – розчаровано сказав він. «Ні», – усміхнувся старий, – «воно стане ясним, коли ти сам у себе повіриш». Уночі Мирославчик довго не міг заснути, думка про дзеркало не давала спокою. Вранці він вирішив вирушити на гору дзеркал, про яку згадував мандрівник. Казали, що там кожен може побачити, ким є насправді. Дорога була крута. Вітер бив у спину, камінці сковзали під ногами. Посеред шляху хлопчик впав і подряпав коліно. «Не вийде», – прошепотів він. А потім згадав слова старого, піднявся, обтрусив пил і тихо сказав: «А може, вийде?» На вершині він побачив коло великих дзеркал, що блищали під сонцем. У кожному відображався він сам – сміливий, переляканий, усміхнений, втомлений. «Яке з них справжнє?» – запитав Мирославчик. Вітер прошепотів: «Те, у яке ти повіриш». Хлопчик подивився в дзеркало, де стояв рівно, з ясними впевненими очима. Недосконалий, але відважний. «Оце я», – промовив він уголос. Поверхня дзеркала засяяла, і Мирославчик побачив себе справжнього, спокійного, світлого, сильного.
Коли він повернувся до села, усі відразу помітили зміни. Він залишився тим самим добрим хлопчиком, але тепер у його голосі звучала впевненість. Коли хтось поруч сумнівався у собі, Мирославчик розповідав про гору дзеркал. А коли бачив, що дитина опускає голову, казав: «Підведи очі, не треба бути ідеальним, достатньо вірити, що зможеш». І відтоді дзеркала в його серці більше ніколи не вкривалися туманом.
Наша казка добігла кінця, але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.